Друзі, привіт! Бюджетна новиночка Fighter 244 XT з КМовським двигуном, сінтаївською коробкою, сінтаївським мостом, 2 роки гарантії, офіційна доставка з пакетом документів по всій Україні. Давайте розберемось, що це за трактор, з чим його, як то кажуть, їдять. Бачимо назва моделі Skif, виробник Сінтай Tractor Trading, тобто сінтаївський завод. Завозять їх, якщо хтось не знав, Garden Scout. Тобто можна сказати, що це Scout 244 або синтай 244, просто з іншим капотом. Двигун КМ 385, як і стояв, так і стоїть, трьохциліндровий, 1,5-літровий. Має повітряно-мастильний фільтр типу циклон. Тобто знизу у вас масло стоїть, тут у вас влавлюються великі частинки. Передній міст 24-го типу, редукторний, з гідропідсилювачем керма. Гідропідсилювач у вас іде в пильнику. Рама стандартна під КМовський мотор. 62-й акумулятор стоїть. 28 кг переднього довантаження. Є кріпеж для номерних знаків. Цей трактор реєструється, підлягає реєстрації, документи входять у вартість до трактора. Резина 6,14, звичайні диски, 9,5 20, звичайні диски. Також по 14 кг довантажувачі на кожне колесо. Тут маємо здвоєну педаль гальм, педаль газа. З цієї сторони у нас зчеплення. Коробка тут сінтаївська з гнучкою муфтою. Три передачі вперед, одна назад. Також перемикається повишена, поніжена цим же важелем. Це під'єднання переднього мосту. З цієї сторони у нас вал відбору потужності. Це у нас блокування диференціалу і гідравліка. Трактор 25-го року випуску, має вже приборну панель електронного комбінованого типу. Повністю захищені закриті колеса металевими, получається, крилами. Є ручка-тримач, є ручний газ. По задній навісній системі циліндр стоїть в коробці, підіймає навісна система 420 кг, сінтаївські чулки, барабани, все сінтаївське. Два гідровихода, шестишліцевий вал відбору, 540 обертів, причіпний під прицеп в комплекті входить. Так, передні крила також входять у комплектацію і зіп. Задній ліхтар, забув сказати, у нас діодного типу, і поворотники, і задні стопорі у нас звичайні галогенки. Тракторець всі приїхали в синіх кольорах. Ось такий зовнішній вигляд маємо. Коштує він 5050 доларів. Доставка безкоштовна, без передоплати, додому, 2 роки офіційної гарантії, плюс пакет документів. Якщо зацікавив вас даний трактор, набирайте, привеземо.